Шановні українці та україночки, вас вітає Криворізький міський театр ляльок. Анатолій Костецький. Справи літа. Знаєш, скільки справ у літа? Їх усіх не полічити. Треба нам підсмажить спини, ніс убрати в ластовиння, накупати нас у річці наперед на три сторіччя. Та іще подарувати лісу й лугу буйні шати. Словом, справ не полічити. Та найбільше треба літу, щоб зуміли я і ти якнайбільше підрости.
Не хвилюйтесь, все буде добре. Ми переможемо, все буде Україна. Слава Україні! Героям слава!